Друзі, привіт! За 12 років в Америці я ніколи не робила салат із крабовими паличками. Вчора я була на стрімі одному з нашими українцями, і хтось один їв салат з крабових паличок, і я їх так захотіла, але крабових паличок у мене вдома не було. Я відварила креветки, креветки shrimp, tiger shrimp, тигрові креветки, я думаю, це буде також. Я покришила свіжий огірочок, півтора огірочка ось такого маленького розміру. Півтора огірочка. Потім я зварила тут 2, 4, 6, 8, 10, 12 яєчок, dozen. І купила солодку кукурузку. Будемо робити салат у мене буде із креветками. Shrimp salad. Ну що, у нас вже є огірочки підготовлені, я покришила. Добавимо сюди креветочки. Так гарненько їх. Креветки, тигрові креветки, вони нагадують смак лобстера. Добавляємо кукурузку. Якщо буде одної баночки мало, я ще добавлю. І яєчка. Я зараз покришу яєчка. Ось так у нас вже є інгредієнти. Я буду яйця кришити дуже швидко від руки. Тоді, як перемішаємо, вони ще поламаються самі по собі. Ось так на четверо і ось так. Вздовж поперек і два рази так. Так, щоб швидко. Вони потім ще поламаються. І буде у нас сьогодні салат із крабових паличок, але з креветками. Так, ну що, перемішаємо наші інгредієнти. Дуже швидко цей салат готується. І освіжаючий. Я думаю, що він такий дуже освіжаючий. І з протеїном, тому що протеїн – це креветки, і протеїн яйця. Просто супер. Зараз додаємо майонезу. Додаємо майонезу. Перемішуємо. Ну що, друзі, спробуємо наш креветочний крабово-паличний салат. Я ще додала перчику чорного сюди для пікантності. Дуже смачний і дуже поживний. Дякую вчора тому мужчині, який їв.